Сьогодні ми будемо говорити про візуальні форми рака. До них відносяться очі, губи, ротова порожнина, шкіра, молочні залози, шийка і тіло матки, дистальний відділ прямої кишки, статевий член та яєчка.
Сьогодні лише на Чернігівщині 33 тисячі людей борються з онкозахворюваннями. Більшість з них – це жінки – 22 тисячі. Це захворювання не знає віку, соціального статусу чи статі. Кожен може опинитися в зоні ризику.
У жінок на першому місці йде рак молочної залози. Далі немеланомні злоякісні захворювання шкіри, рак тіла матки, колатеральний рак. У чоловіків на першому місці рак легені, далі йде рак передміхурової залози, також немеланомні захворювання шкіри і колатеральний рак.
Лікарка загальної практики сімейної медицини Олена Квач акцентує на основних факторах ризику онкозахворювання.
Наприклад, раку шкіри є вплив ультрафіолету, раку шийку матки – це вірус папіломи людини, раку кишківника – це тип дієти, малорухомий спосіб життя. Часто ці захворювання пов'язані з генетичним фактором, тобто мутаціями, які можуть бути спадковими.
Попередити розвиток раку за наявності передракових станів можна, котре наголошує Олена Квач.
Для цього достатньо відвідати сімейного лікаря, гінеколога, мамолога або просто гінеколога жінкам, сімейного лікаря і уролога чоловікам.
Для того, щоб вберегти себе від захворювання, необхідно приділити своєму здоров'ю лише один день на рік, зазначає лікарка.
Огляд у гінеколога для жінок повинен бути з 21 року або після початку статевого життя. Один раз на рік, навіть без клінічних проявів якихось хвороб, за потреби тоді частіше. Мамографія робиться всім жінкам після 40 років, УЗД робиться всім жінкам до 40 років один раз на рік, після 40 разом з мамографією також один раз на рік.
Проведення щорічних профілактичних оглядів у гінеколога важливе, адже початкова стадія раку, котру найлегше вилікувати, зазвичай непомітна для жінок.
При огляді проводиться цілий комплекс обстежень, який включає кольпоскопію, цитологію та виявлення вірусу папіломи людини.
Урологічне обстеження для чоловіків є також не менш важливим.
Старше 40 років один раз на рік. Старше 50 років це здача рівня ПСА один раз на рік також додатково. Чоловікам достатньо зробити УЗД. Після 50 років ПСА. Що таке ПСА? Це аналіз крові на простат-специфічний антиген, який включений до медичних гарантій до програми медичних гарантій і проводиться безкоштовно. Це маркер стану передміхурової залози і найбільш цінний пухлинний маркер. Досліджується він по сиворотці крові для діагностики і спостереження доброякісної гіперплазії та онкологічного утворення у передміхуровій залозі.
Рак класифікується за чотирма стадіями, кожна з яких має свої особливості.
Перша стадія зазвичай йде виліковна, друга і третя стадії, якщо вони без ускладнень, без метастазування, без порушення функції органу тотального, яке можна попередити, то також є шанс на тривале життя.
Профілактика та рання діагностика відіграють ключову роль у боротьбі з раком. За виявлення будь-яких незвичних ознак Олена Квач радить звертатися до фахівців.
Взагалі, чим пацієнт раніше звертається до лікаря, тим більше в нього шансів на здорове і тривале майбутнє. У разі виникнення таких симптомів: припухлість, здуття та поява вузлових змін на шиї, молочній залозі, пахвових западинах. Якщо є труднощі при ковтанні, якщо є зміни в роботі кишківника, закрепи чи запори, виділення крові у калових масах, виділення крові із шийки матки, прямої кишки під час харкотиння, втрата ваги чи хронічна втома, хронічний біль невизначеної етіології, поява родимок та зміна їх форми, кольору і розміру, зміна форми грудних залоз та патологічні виділення з них, відчуття болю при дотику, зміна форми соска, його тягнення, ущільнення або зміни пігментації соска, виразки на шкірі та слизових оболонках, які довго не загоюються. Потрібно уважно ставитися до збільшення більше одного місяця лімфатичних вузлів, особливо їх груп, лихоманки, кашлю, кровохаркання, дисфагії, втрати ваги, порушення сечовиділення та патологічні виділення і домішок крові у калових масах.
Аби запобігти розвитку захворювання, для цього необхідно дотримуватись найпростіших рекомендацій.
Це розуміння важливості дітородної функції, грудного вигодовування, заохочення до грудного вигодовування та максимально довгої його підтримки, рухова активність, повноцінне харчування, здоровий сон, усунення шкідливих звичок, тютюнопаління, зловживання алкоголем, переїдання, зловживання спеціями, Тривале перебування на сонці під захистом або утримування від впливу ультрафіолету, а також вакцинація від певних хвороб у підлітковому віці. Це вірус гепатиту Б або папіломи людини, нормалізація ваги.
Рак – це не вирок, якщо його виявити на ранніх стадіях. Саме тому лікарі наголошують на важливості профілактики, регулярних обстежень і здорового способу життя.
В разі, якщо вас щось турбує, виявили якісь симптоми, перестрахуйтеся і зверніться до свого сімейного лікаря. Бережіть себе і будьте здорові!